Єновина, друзі, як Гетьманцев розводить українців. Дослухайте до кінця. Ну, всі знають, хто такий Гетьманцев, він у нас самий відомий реформатор. І от він прокоментував оцей скандальний вже закон, який, ну, хоче дозволити просто корупцію в оборонній сфері, розкрадання в оборонній сфері. Ну, влада його, якби цей закон внесла в Верховну Раду, там дуже багато депутатів, поза 100. Я думаю, ви знаєте всі деталі. Я нагадаю просто, що ну, оборонні підприємства, їхні керівники, я так розумію, попадають в якийсь список таємний, незрозуміло, як вони туди попадають. І згідно цього закону, просто вони будуть звільнятися від кримінальної відповідальності. Це буде робити за підписом генпрокурора, тобто таємний список, ніхто не знає, хто, що, як вкрав. Потім таємно, напевно, документи подаються до генпрокурора і таємно його звільняють від відповідальності. Тобто суспільство нічого не буде знати, якщо буде відбуватись корупція, розкрадання в оборонній сфері. От Гетьманцев це прокоментував. І він каже, що цей закон дуже потрібен, що він є автором цього закону, що до війни є дуже багато різних норм і дозволів треба отримати на виробництво. Якщо б ну, бізнес це все виконував, то, ну, ми би не мали жодної зброї, і виробництво зброї би взагалі не зростало. Десь в 30-ті роки, там 2030-ті, можливо, щось би ми почали виготовляти. І тому бізнес це все обходить, і тому є багато різних проблем, якби і кримінальних проваджень. І він каже про екологію, про охорону праці, і навіть так коротко про корупцію він сказав. Ну і, але в основному це якби, ну, технічні питання, і це буде там контролювати генпрокурор. Тут взагалі немає ніяких ризиків, немає жодних проблем. Але чомусь Гетьманцев мовчить про корупцію, тому що він так тихесенько, знаєте, там одним словом зачепив корупцію. Тому що, ну, корупцію не можна дозволяти в оборонній сфері, тому що корупція буде породжувати, ну, неякісні боєприпаси, наприклад. Неякісні, абсолютно неякісні, які будуть вбивати, можливо, людей, наших військових, які будуть цим користуватися. Розкрадання в оборонній сфері, цього не можна дозволяти. Однозначно, тому що, ну, ми просто навіть не будемо знати, хто скільки вкрав і кого звільнили за це з відповідальності, розумієте? От в чому суть цього закону. Про екологію, охорону праці, про різні питання дозволів, так, я з цим абсолютно погоджуюсь, тому що це, ну, тормозить просто виробництво зброї, і це об'єктивні речі. Але про корупцію, розкрадання, випуск неякісної продукції, ну, цього дозволяти не можна і не треба розводити народ просто-напросто. Просто нас хочуть знову розвести, щоб просто оці всі скандали, які зараз є, ну, в оборонній сфері, навіть вчора я розповідав про Резнікова, що в нього обшук проводили і яйця про 17 гривень, ви ж всі все це знаєте, та? Що просто про них ніхто не знав, розумієте? Ніхто не буде знати, хто скільки вкрав, хто в якому списку, кого прокурор звільнив, тому що це таємна інформація. І об'єктивно цього не треба показувати на загал, але наші спеціальні антикорупційні правоохоронні органи мають мати право контролювати і корупцію, і розкрадання, і випуск неякісної продукції. Тому що це життєво важливо як і для оборонно-промислового комплексу, так і для України самої.
І те, що Гетьманцев все виходить і розказує, ніби ну, все окей, все буде нормально, ви не переживайте. Та не переживайте, ви навіть нічого знати не будете, тому що всі списки будуть таємні, і звільнення від відповідальності буде таємним. І скільки вкрали теж. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.